Вірвалися до оселі, пограбували, але безкарно це не минулося. На Прилуччині поліцейські затримали двох зловмисників, що вчинили розбій у будинку мешканця Сухополов'янської громади. Нападники завдали господарю тілесних ушкоджень, заволоділи майном і зникли з місця злочину.
шістнадцятого січня до Прилуцького райвідділу поліції звернувся житель Сухополов'янської громади. Потерпілий повідомив, що напередодні ввечері до нього в будинок увірвалися двоє чоловіків. Напад був настільки стрімким, що чоловік не встиг розгледіти незваних гостей. Розбійники, не дивлячись на те, що господар пересувається на милицях, побили його, заволоділи грошима в сумі дванадцять тисяч гривнів та мобільним телефоном.
На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група райвідділу та оперативники кримінальної поліції. Правоохоронці опитали потерпілого та його сусідів, вилучили низку речових доказів і відпрацювали раніше судимих, які проживають у цій громаді.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій».
У результаті злагодженої роботи поліцейські здобули достатній обсяг інформації, проаналізувавши яку встановили особу обох ймовірних розбійників. Ними виявилися раніше судимі двадцятичотирирічний односелець потерпілого та тридцятип'ятирічний прилучанин. Поліцейські вилучили у зловмисників частину викрадених коштів та мобільний телефон.
Поліцейські затримали чоловіків у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання. За скоєння розбою в умовах воєнного стану затриманим загрожує посилена відповідальність до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі слідство готує повідомлення про підозру та вирішує питання обрання чоловікам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.